Любов до Бога виражається не в деклараціях, коли людина себе б'є в груди і всім говорить, що я люблю Бога, я люблю там. Це, це не є ще любов. Якщо я люблю Бога, то я виконую божественні закони. Хто мене любить, нехай заповіді мої, мої виконує. Так сказав Спаситель. Оце є вираз нашої любові до Бога, коли ми виконуємо те, що Бог нам предписав, що Бог нам постановив. Це є для нашої користі. Не Богові потрібні ці заповіді. Вони нам потрібні. Вони нас ставлять ті рамки, де людина знаходить для себе блаженство і радість, мир. Якщо ми виходимо за ці рамки, ми губимо мир, ми губимо блаженство, відчуття щастя, ми все губимо. І тому ці закони, які Бог постановив для людини, які прописані у священних писаннях, вони мають намір навчити людину правильно любити Бога.